Не змінилося ще.
Склад суду не змінився. Чи немає до суду письмових відводів?
Немає.
Ні, немає.
Немає.
Дякую. Зрозуміло. Отже, продовжуємо судове засідання. Отже, у представника банку є клопотання до суду?
Є клопотання про залучення до участі у справи третьої особи, яка не заявляє самостійний вимог на предмет спору на стороні позивача, Фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Письмове клопотання викладено. Е, значить, коротко поясню, що на даний час А Т «Дельта Банк», е, виведення з ринку А Т «Дельта Банк» здійснюється фондом гарантування вкладів фізичних осіб. Зважаючи на зустрічний позов е, відповідача, тобто Борщовського Тараса Ярославовича, на даний час існує загроза втрати забезпечення вимог банку за кредитними договорами, що може завдати збитків державі в особливо великих розмірах, збитки державі в особі Фонду гарантування вкладів фізичних осіб як державної організації, яка здійснює виведення неплатоспроможного банку з ринку. Тому ми вважаємо, що рішення у справі може вплинути на права та обов'язки фонду гарантування вкладів фізичних осіб і просимо залучитись до участі у справі.
Думка представника Барщовського.
Представник Борщовського Кулака, ваша честь, я заперечую проти задоволення такого клопотання, поясню підстави. Хочу звернути увагу, що на даний час проводиться процедура ліквідації А Т «Дельта Банк» і ліквідатором, і уповноваженою особою Фонду гарантування вкладів призначено пана Кадирова, який одночасно являється представником Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Він, в свою чергу, підписує довіреності, він діє як уповноважена особа власне Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Він наділений всіма можливими повноваженнями для захисту інтересів держави чи фонду в особі його же ж. Вважаю, що дане клопотання є безпідставним, тому що це просто буде дублювання, він так само сам себе просто залучить.
Ясно, ваша думка.
Ще підтримую позицію представника пана Барщовського. Додатково хочу зазначити, що залучення призведе до затягування розгляду даної справи, адже фонд гарантування вкладів, юридична адреса його є в місті Києві, відповідно, необхідно буде залучати представника з міста Києва, що може призвести до затягування. Також погоджуюсь з тою думкою, що пан Кадиров є представником фонду. Відповідно, зараз введена тимчасова адміністрація, не вбачаю потреби в залученні, прошу в клопотанні відмовити.
Ще репліка, ще дозвольте, по-перше, хочу звернути увагу суду, що фонд гарантування вкладів фізичних осіб є самостійною юридичною особою, яка має свій Є Д Р П О і так далі, і свій бюджет.
Будь ласка.
Е, Уповноважена особа фонду є керівником А Т «Дельта Банк». І то, що уповноважена особа фонду є працівником фонду гарантування вкладів фізичних осіб, не свідчить про те, що немає необхідності залучати е, суб'єкта як третю особу, якщо десь участь у справі бере його працівник даної, даної особи, яку слід залучити до участі у справі і прав та інтересів, яких стосується дана справа.
А вас хто уповноважив представляти інтерес?
Уповноважена особа фонду як керівник А Т «Дельта Банку».
Я питаю з вас, хто уповноважив представляти інтереси на підставі довіреності.
Керівник А Т Дельта Банку, е, уповноважена особа фонду гарантування вкладів фізичних осіб.
Ну ви надали ну, ви надавали довіреність від уповноваженої особи фонду гарантування вкладів.
Так, це є працівник фонду, якого уповноважили здійснювати ліквідацію А Т Дельта Банку. Виведення з ринку.
Тобто даний Кадиров, якого ви просите залучити.
Ми, ні, ми просимо залучити...
Дану особу в якості третьої особи.
Ні, ваша честь, ви неправильно зрозуміли, ми просимо залучити фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Це є спеціалізована
Ні, то суд, суд вірно зрозумів вашу позицію. Ви хочете залучити як третю особу фонд гарантування вкладів.
фонд гарантування вкладів фізичних осіб, саме юридичну особу, яка здійснює виведення неплатоспроможного банку з ринку і рішення у справі, зважаючи на розмір е, вимог банку до поручителя і на наявність е, позовної вимоги про припинення поруки, що ми вважаємо, що зважаючи на ці суми е, і також ризики завдання збитків державі у випадку втрати забезпечення на, на таку суму, це вісімсот дев'яносто вісім мільйонів, це вплине на права та обов'язки фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Я також звертаю увагу суду, що фонд гарантування вкладів є кредитором третьої черги.
Присідайте. Зрозуміло. Вашу думку зрозуміло. Суд, присідайте. Отже, суд вислухав пояснення учасників процесу з приводу клопотання щодо залучення в якості третьої особи фонд гарантування вкладів. З'ясувавши думку учасників процесу, суд ухвалив відмовити даному клопотанню в задоволенні даної, даного клопотання представника Дельта Банку щодо залучення якості третьої особи фонду гарантування вкладів. Та переходимо до продовження розгляду справи.
Ще є одне клопотання.
Слухаю вашу позицію.
Залучення в якості третьої особи без самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача Національного банку України. Повідомляємо суд, що е, на підставі договору застави майнових прав е, Національному банку України було передано майнові права за кредитним договором про стягнення заборгованості, за яким йдеться у даній справі, і за всіма договорами забезпечення, які забезпечували виконання е, зобов'язань за даним кредитним договором, в тому числі і за договором поруки про стягнення заборгованості, за яким е, йде зараз мова, і е, щодо е, визнання таким, визнання припиненою заявлено зустрічний позов. Зважаючи на положення статті п'ятдесят першої Закону України про заставу, при заставі прав, якщо інше не передбачено договором, держатель має право вступати як третя особа в судовому спорі, в якому розглядається позов про заставлене право. В даному випадку даний позов безпосередньо стосується заставленого права, так як ми надали відповідний договір, що А Т Дельта Банк уклав договір застави майнових прав, яким передав заставу майнові права на стягнення заборгованості за кредитним договором та відповідні майнові права за договорами забезпечення. Зважаючи на положення статті тридцять п'ятої Ц П К України, що треті особи, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору, можуть бути залучені як з власної ініціативи, за, за власним клопотанням, так і за клопотанням сторони у справі, у випадку, якщо рішення у справі може вплинути на права та обов'язки третьої особи, ми просимо залучити до участі у справі в якості третьої особи Національний банк України. Третьої особи без самостійної вимоги на стороні позивача.
Зрозуміло.
Представник Барщовської палати, ваша честь, я заперечую проти заявленого даного клопотання. Хочу звернути увагу, що представник позивача власне послався на норму закону, яка дозволяє заставодержателю вступати у розгляд справи в якості третьої особи. Отже, Національний банк України, знаючи про наявність даного судового спору, не позбавлений права самостійно подати таке клопотання про вступ у дану справу. Крім того, хочу звернути увагу, що заставодержателі, які володіють предмети застави, іпотеки, передані в заставу іпотеку безпосередньо А Т «Дельта Банк», є значно більше, ніж тільки Національний банк України. Їх є десятки тисяч, можливо, і сотні тисяч як фізичних осіб, так і юридичних осіб. Отже, за такою логікою, якщо залучати Національний банк України, треба залучати усі, усіх кредиторів А Т «Дельта Банк» до участі в даній, в даній справі, що цілком є неможливим і не, недоцільним. Прошу відмовити.
Ваша честь, представник ТОВ «Яблуневий дар» підтримує позицію представника Барщовського. Додатково хочу зазначити, що дійсно е, Національний банк не позбавлений права самостійно вступати в розгляд даної справи, так само, як і не позбавлений права в разі, якщо він буде вважати, що його права е, порушені, оскаржити дане рішення, якщо це рішення буде зачіпати якимось чином його інтереси в апеляційному порядку. Знову ж таки, залучення такої особи призведе виключно до затягування розгляду даної справи, тому просимо в клопотанні відмовити повністю.
Зрозуміло.
Дозвольте репліку, ваша честь.
До вас одне запитання, пане Роман. В якій частині саме буде порушено право Національного банку у випадку його залучення?
Е, У випадку визнання поруки припиненою зменшиться заставне право Національного банку України. Обсяг пред- предмету застави зменшиться у випадку визнання поруки припиненою.
Це з приводу чого ви такого висновку дійшли?
Е, В заставу А Т «Дельта Банк» Національному банку передано право вимоги за е, кредитним договором, який забезпечений відповідними договорами там застави, іпотеки, поруки.
Ну, так у нас не розглядається таке поняття звернення стягнення на іпотеку.
У нас розглядається питання припинення, е, визнання поруки припиненою.
Тому останній поруки, ну то це зрозуміло.
Так. В тому числі і було передано е, в заставу Національному банку України майнові права за договором поруки, укладеним між А Т «Дельта Банк» та Барщевським. У випадку визнання поруки припиненою обсяг прав заставодержателя, тобто Національного банку, суттєво зменшиться.
Зрозуміло. Все. Суд, вислухавши пояснення учасників процесу з приводу клопотання щодо залучення в якості третьої особи Національного банку України, ухвалив відмовити в даному клопотанні щодо залучення даної третьої особи, залучення Національного банку в якості третьої особи. Які ще клопотання по суду?
Ось заперечення письмове на зустрічний позов про визнання поруки припиненою.
Це у вас додому примірник заперечення?
Ні, надаю.
Надавайте учасникам процесу.
Сторону.
Заперечення до зустрічний позов про знання поруки припинено. Дане заперечення суд долучає до матеріалів справи учасники процесу по запереченню, які до суду є клопотання.
У запереченнях немає, ваша честь, є інші окремі клопотання.
Про представника третьої особи, Roman Rogal, немає.
Е, Немає.
Слухаю вас.
Ваша честь, клопотання про закритий розгляд даної справи. Поясню безпосередньо, що згідно пункту третього статті шостої Цивільного процесуального кодексу України закри-, закритий судовий розгляд допускається в разі, якщо відкритий розгляд може привести до розголошення державної або іншої таємниці, яка охороняється законом. Предметом позову у даній справі стягнення заборгованості згідно договору поруки, укладеного між Барщовським та ПАТ «Дельта Банк» щодо виконання зобов'язань по кредитному договору. В ході судового розгляду підлягає дослідженню кредитні договори, договори поруки, розрахунки заборгованості по кредитних договорах, саме договори відступлення права вимоги по депозитних договорах, договорах банківського вкладу, заяви про зарахування зустрічних подвійних вимог, внутрішні нормативні документи банку, в тому числі постанова Національного банку України від дві тисячі п'ятнадцятого року, якою було введено обмеження в діяльності ПАТ «Дельта Банк», дана постанова носить гриф «таємно». Отже, я вважаю, що в даному випадку буде досліджуватися, може бути розголошена інша таємниця, яка становить банківську таємницю. В зв'язку з цим прошу задоволити клопотання про закритий розгляд справи.
Підтримую дане клопотання в повному обсязі.
Представник.
Ми заперечуємо проти задоволення даного клопотання, оскільки, по-перше, аналогічні засідання, як є декілька аналогічних справ, і всі слухаються в відкритому режимі, жодних клопотань не подавалося. Тому всім присутнім відомі це так звана банківська таємниця, яка, по суті, не є банківською таємницею. Крім того, якщо і вже е, будуть досліджуватися якісь е, документи, які містять банківську таємницю, я лише просив би тоді суд в цій частині здійснювати засідання в закритому режимі, тобто щодо дослідження конкретних документів, під час дослідження конкретних документів, які містять банківську таємницю.
Ще репліку можна?
Хочу звернути увагу, що Цивільний процесуальний кодекс не передбачає часткового закритого провадження, безпосередньо воно або являється відкритим, або являється закритим. І крім того, хочу звернути увагу, що наявні також справи в господарському суді міста Києва, які безпосередньо проводяться з аналогічних підстав, з аналогічними позовами між АТ «Дельта Банк» та фізичними і юридичними особами в закритому режимі.
Також репліку ваші дозвольте. Відповідно до закону про банк, банки та банківську діяльність від сьомого грудня двохтисячного року банківською таємницею є інформація щодо діяльності та фінансового стану клієнта, яка стала відомою банку у процесі обслуговування клієнта та взаємовідносин з ним чи третіми особами при, особами при наданні послуг банку і розголошення якої може завдати мораль-, матеріальної чи моральної шкоди клієнту. Ваша честь, в даному судовому засіданні буде розглядатись інформація щодо, в тому числі, фінансового стану ТОВ «Яблуневий дар», розміру коштів, які отримувалися як кредитні кошти за кредитним договором, по якому є порука. В зв'язку з чим Ми вважаємо, що дана інформація є конфіденційною, є банківською таємницею. Ми б не хотіли, щоб вона була розголошена в будь-який спосіб. Відповідно, просимо клопотання представника Барщовського задоволити.
Ясно. До вас запитання уточнююче, представник Барщовського. Власне, в якому контексті і саме про яку постанову йшлося мова в вашому поясненні щодо грифу таємно?
Ваша честь, безпосередньо в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року Національний банк України, враховуючи фінансовий стан А Т «Дельта Банк», було прийнято постанову, якою було віднесено А Т «Дельта Банк» до проблемних банків. Там було введено певний ряд обмеження на діяльність вказаних банків, також було запроваджено і введено куратора в цей банк. Враховуючи, що взаємовідносини між Барщовським та взаємовідносини ТОВ «Яблуневий дар» щодо строків погашення кредитних зобов'язань тривали з дві тисячі одинадцятого року і впродовж того періоду, в якому було запроваджено такі обмеження, ми вважаємо, і дана постанова, хочу звернути увагу, справді носить гриф таємно, що безпосередньо воно впливає на розгляд, на відкритий розгляд даної справи.
Ну, поки дана постанова відсутня як в матеріалах справи, так і не надана представником відповідача. Що під цих підстав,
Ну, вона носить гриф таємно, я не можу її надати, тому що я її не володію.
ну, але ж ми її ні, ні не досліджуємо, ні не міститься вона в матеріалах
Як А Т «Дельта Банк»,
Зрозуміло.
справи. Тобто, про постанову ен бе о, яка є, ми вважаємо, що на даний час, вважаючи на позовні вимоги і зустрічні позовні вимоги, на даному етапі вона не має жодного відношення до даної справи.
Вам відомо про це? Так.
але вона є. І ми вважаємо, що вона може бути досліджена судом, в принципі, це на розсуд суду, але вона носить гриф таємно.
Ні, ну та багато є постанов ен бе о, які ми вважаємо, що є клопотання передчасним, якщо вона може бути досліджена.
З цією метою щодо даної постанови суд оголошує перерву коротку, а після перерви ми продовжимо розгляд справи.
Це ви витребовуєте, перепрошую, в кого таку постанову?
Це перерва. Продовжуємо судове засідання. Скарги явка учасників не змінилася.
Явка учасників процесу не змінилася.
Склад суду не змінився, до суду немає відводів.
Позивача немає.
ТОВ «Яблуневий дар» немає.
Відповідача немає.
Тож, на розгляді суду є відкрите клопотання щодо закритого судового розгляду справи. Чи підтримує клопотання представник, який заявив відповідач
Так, ваша честь, в повному обсязі.
третя особа?
Підтримує.
Представник
Заперечуємо, вважаємо його передчасним.
Дякую. З даного, з приводу даного клопотання суд видаляється в нарадчу кімнату для винесення ухвали.